Прилетів в літаку своєму, його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі, а служити той сам Путін приїхав на поклон до цього, до Сі Цзіньпіня, да, і ще там оця російська делегація стоїть, теж всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. Значить, про що вони?
Друзі, ми створили проект Контент Хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.
Там будуть розмовляти. Оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть, Путін там буде 4 дні, по-перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну, нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета, я думаю, буде це демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну, бо йому просто нічого не залишається. У нього Китай — це єдине, що їм там постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. Так би без цього вообще було важко. От, до речі, з приводу важко, дивіться, зараз за посиланням в шапці профіля ми українцям будемо видавати зарплату. Ті, що у нас знаходяться в контент-хаті, у нас є змога заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи відео, як ці. Зрозуміло? І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватися. Я вам кожному з вас подарю 3 дні безкоштовного навчання по тому, як ви можете зараз рухатись онлайн, от в заробітку, щоб не працювати на чорних роботах там десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачу я от відношення до українців. Будь ласка, от побачите, що у нас там робиться, що з нашими студентами, ще й безкоштовно. А, ми ще подарунки робимо. Ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони, айпади і так далі. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Коротше, йдемо далі. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Це, ну, це просто жесть вообще. До Трампа там куча претензій, про це буде інакше відео, що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Сі Цзіньпін, понятно, там цей комунізм, їм все одно абсолютно де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабину, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Тобто це такий волк в овечій шкурі беземоціональний. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки відморажували. Блін, ну тут важко про це говорити, да? Але там руки їм відморажували, відбивали їм руки, дивилися, як холод може впливати на... Це ж вони зі своїми гражданами робили, поняли? Китайці з китайцем. От їм настільки вообще це все по барабану. Нових нарожаємо, нових наділаємо, китайців куча і так далі. Поняли? Того це все абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збыта. Ну, в цілому так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Гляну, що буде по істеченню цих днів, ми от чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються. Але виглядає це все дуже прискорбно, дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається. Начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою.